Привіт! Пам'ятаєте моє замовлення на TEMU? Воно приїхало, і я роблю його розпаковку для тебе. Доставив Міст Експрес за десять днів. Було три замовлення, запаковані в один пакет, п'ятнадцять позицій, вага один і сімдесят сім кілограма, сума сорок дев'ять доларів вісімдесят один цент. Відкриваю і показую, що тут і для чого воно мені. Першим показую один з безкоштовних товарів, які мені відвантажили в TEMU за першу покупку. Це моделька Ford Mustang, ціна триста дев'яносто одна гривня, в масштабі один сорок два, яка зайняла місце поруч з іншими зі своєї серії. Можна купити якійсь дитині на подарунок. Назви всіх товарів, які показую, знайдете в описі до відео. Копіюєте їх назву, переходите по лінку з опису і вставляєте в пошук на TEMU, вам їх і покаже. Переходжу до другого безкоштовного подарунка. Це сіра панама за сто одинадцять гривень. Як виявилось, для моєї голови вона замала. Але не страшно, комусь віддам. Третя позиція – набір рукавичок за шістдесят шість гривень, десять штук. Обрав найбільший розмір, але якщо у вас рука величезна, то будуть замалі. Знадобляться в хазяйстві. Четверта позиція – маленький вентилятор за сто вісімдесят три гривні, який працює від вмонтованого павербанку. Він має екранчик, що показує залишок заряду. В комплекті є підставка, на яку його можна ставити, а корпус можна зігнути на дев'яносто градусів, щоб зробити ось так і носити вентилятор на шиї. Швидкостей обдуву п'ять – це вдала покупка на літо. П'ята позиція – гумка за п'ятдесят сім гривень, яка б мала легко відтирати наліт біля змішувача. Я тер сильно, на суху, на вологу, щось відтиралось, але точно не легко. Шоста позиція – гумові тапці за сто вісімдесят чотири гривні. Легкі, м'які, здається мені, що довго не прослужать, але навіть по розміру підійшли. Сьома позиція – бежева панама за вісімдесят вісім гривень. Ось ця, на відміну від сірої, і по тканині краще, і по розмірам мені підійшла. І, як на мене, навіть трохи мені личить. Восьмий та дев'ятий товар – це невеличкі навісні полички чорного та білого кольору на два гачка за дев'яносто одну гривню кожна для ікеївської дошки серії Скодіс або Скадіс. Як точно правильно не знаю, але вони підійшли і на них я повісив навушники. Десятий товар – це ганчірки за сто дев'ять гривень, які позиціонуються як для автомобіля, але добре відтирають і залапані дзеркала. Їх в комплекті п'ять, але вони менші по розмірам, ніж на фото. Одинадцятий товар за сто шістдесят чотири гривні – бейсболка з сіткою і без усяких написів. По розміру хороша, але після транспортування з Китаю форму тримає не дуже. Дванадцятий товар за триста тридцять гривень. Набір пакетів для сміття для мого робота-пилососа та дві пари змінних ганчірок. В моєму комплекті вісім пакетів.
Тринадцятий товар за триста п'ятдесят вісім гривень. Це насадка на душ з декількома режимами. У неї прогумований обідок по колу, мабуть для масажу, та є дивний режим плаского виходу води під великим тиском. чотирнадцятий та п'ятнадцятий товари – це щітки за тридцять одну та сорок гривень, які коштують мізер, але для прибирання в квартирі згодяться. Це все. Нагадаю, за всі ці п'ятнадцять позицій, які заважили майже два кілограми, заплатив сорок дев'ять доларів вісімдесят один цент. Товари, що купував, в описі. Копіюєте їх назву, переходите по лінку з опису і вставляєте в пошук на temu, і вам їх покаже. І можливо ще й по кращій ціні, ніж було у мене. Так само в описі промокод на знижку для нових покупців. Вдалих покупок.